Золото та срібло останні місяці показували просто феноменальну дохідність, їх графік показував тільки ріст, і цей ріст був не просто швидкий, він майже був вертикальний, ось як можемо побачити, особливо останній місяць, от весь січень був максимально ростовий, як для золота, так тим більше і для срібла. Але як я й писав в своєму телеграм-каналі, рано чи пізно, і скоріш всього рано, весь оцей колосальний швидкий ріст активів, і що не менш важливо, якихось таких серйозних причин для такого швидкого росту не було, а навіть якби там і були якісь дійсно серйозні причини, то все одно ну настільки швидкий ріст, от 12 січня, якщо взяти по 29 січня, ріст був 21%. Ось так за 2 тижні 21% на золоті хтось міг заробити. На сріблі це ще можна в 2-3 рази помножити, але от 30 січня сталося те, про що я знову ж таки в своєму телеграм-каналі і писав, ну і те, що і в принципі мало би статися от після такого росту. Відбулося падіння, і воно було ще швидшим, ніж от весь оцей ріст. 29 січня був такий максимум золота, за унцію було майже 5600 доларів. І 30 січня в п'ятницю просто метали полетіли, не впали, не скоректувались, а просто полетіли вниз. Золото полетіло на 10%, а срібло взагалі там впало від свого максимуму десь на 35, навіть до 40%. Це абсолютно колосальне падіння активу за один день, нагадаю, за один день ось таке падіння було по сріблу, по золоту от не так сильно, мінус 10%, ну але все ж навіть 10%. Нагадаю, що капіталізація золота понад там 30 мільярдів, понад 30 трильйонів, не мільярдів, трильйонів доларів була на той момент. Ну, собі можете уявити, скільки трильйонів доларів отак просто за один день пішло з цих активів. Просто колосальні гроші. І от ті люди, які піддалися жадності, яких взяло, можна так сказати, це ФОМО, це страх упущеної вигоди. Ну, ті, хто купляли якраз таки це 29 числа чи там 28-го, моментально отримали величезні збитки, особливо якщо купляли срібло. Я знімаю це відео 2 лютого, і сьогодні падіння продовжується. Конкретно по золоту сьогодні мінус 4,5% падіння, а ось щодо срібла сьогодні взагалі падає на понад 7%. І от падіння срібла тоді 30 січня у п'ятницю доходило аж до мінус 38% було на дні. Ну і не так це дно далеко до поточної ціни. Зараз 79 доларів за унцію срібла і А дно було по 70, десь навіть отак, 74. 38% падіння за один робочий день. Просто вдумайтесь, хтось взяв, не знаю, 10 тисяч доларів, вклався от 29 січня, і на другий день він дивиться на свій рахунок, і в нього з цих 10 тисяч доларів залишилось там 6 тисяч з копійками доларів. Ну, це просто жесть, інакше я не можу сказати. Знову ж таки, FOMO дуже страшна річ, не потрібно піддаватися у всьому цьому ажіотажу. Про це я неодноразово писав, я вже такі історії на біткоїні вже прийшов. Купляти на хаях, там, де взагалі такий ріст не мав якихось суттєвих причин. І оце є такий вертикальний безкінечний графік вгору. Завжди, питання рано чи пізно, але завжди закінчується таким стрімким падінням, ще стрімкішим, ніж був оцей ріст. В цілому дохідність золота за останній рік складає майже 66%. Тут я зараз показую золото на прикладі ETF, який відстежує ціну золота. Це ETF SGLD, який є особисто в моєму портфелі. От як можемо побачити, я його купляв не тоді, коли був якийсь ажіотаж. От спокійно, в серпні його купив, от тут тоді воно особо не росло золото. От друга моя покупка була вже в грудні. Купляв один лот, теж вже от після цього росту, я подивився, почекав, коли воно вже так все заспокоїться, коли не буде якогось такого ажіотажу. Ну от і купив буквально нещодавно, от 10 грудня я купляв. І після цього я хотів ще раз купити там в січні. Ну, але коли я побачив, як сильно воно, це золото почало рости, я такий, ні, все, стоп, почекаю, коли воно впаде. Ну і, як бачимо, це падіння сталося, і вже ціна більш приваблююча, але от почекаю, може ще оцих кілька днів воно ще може падати. Ну тому що інвестори, які очікували, що от оцей ріст буде продовжуватись, це перші ж люди, які будуть фіксувати збиток, і тому навіть оце падіння, яке вже відбулось, тому нові люди це можуть фіксувати, боятися, що воно зараз далі буде падати. Тому якщо ціна ще більше паде, ну тоді супер, я буду тільки цьому радий, так як я інвестую довгостроково. Чим нижча зараз ціна буде, чим дешевше я його куплю, тим для мене буде це краще. Хоча це знову ж таки не рекомендація. Якщо ви не інвестуєте на дистанцію до 10 або тим більше понад там 10 років, то не факт, що вам потрібно золото в портфелі, так як історично довгостроково, давайте навіть якщо подивитися з 2010 року, золото це не S&P 500. Якщо S&P 500 росте там 70-80% випадків, там якщо брати 100 років дистанцію, то золото навпаки, можна так сказати, 20% росте, а всі інші 80% падає, або просто от в такому боковику сидить, як по факту і було, он, дивіться, після кризи 2008 року, от золото росло, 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 і от в 2011 році, точніше в 2012-му, все перестало рости і поступово падало. І тут графік ніби не стрімкий, але насправді падіння було відчутне. Наприклад, якщо подивитися до самого дна, то це от 40% збитку.
інвестори мали, які от купляли золото в цих роках. Так, це не було за день, за місяць, але от сам факт був, хто у 2012 році купляв золото, то по 16 рік от зазнали 40% збитку, якщо не усереднював свою ціну, звичайно. От, ну і в цілому з 2012 року по 2020 рік, от, до коронавіруса, золото не росло. Так як, знову ж таки, золото, срібло там, чи інші якісь ключові метали – це захисні інструменти, які не предназначені для того, щоб створити якийсь значний капітал, як з допомогою індексів там S&P 500 чи акцій всього світу, NASDAQ. От, і так як погані події трапляються досить рідко, то і причин для росту золота таких багато немає. Коли інвестори бояться, тоді вони шукають захисні активи. У 2025 році була геополітична нестабільність, зрозуміло, з якими президентами, з якими подіями. Нічого там абсолютно стабільного не було в тому 2025 році. Ну і очевидно, що інвестори, включаючи мене, я теж його додавав не через те, що воно там якось росло, якось не хотів я оцей останній вагон забігти, а просто я хотів якраз мати частинку портфеля, яка б мене буде страхувати від якоїсь там, не знаю, нової кризи. І як бачимо, так вважав не один я, інші інвестори теж його купляли. Держави теж закуплялися, той же Китай, та ж Польща, в якій я проживаю, та багато інших країн. Значно посилили свої золотовалютні резерви. І тому я вважаю, що ціна навіть у випадку якоїсь корекції, навіть значної корекції, не відкатиться на, не знаю, от ці значення, які були рік назад, так як держави точно не для спекуляцій купують золото в свої резерви. Тому, в принципі, відносно золота в мене немає якихось таких ось переживань. Так, корекція ще може продовжитись, але я не вірю, що ціна може відкатитися на попередні значення. Знову ж таки, так як довгостроково золото більш стоїть якось на місці, в боковику, ніж росте, тому на якусь велику частину портфеля його брати і особисто сам не збираюсь, та нікому би й не радив. Ну, хіба якщо ви там очікуєте на ближчий рік щось, не знаю, щось дуже-дуже страшне в світі, але довгостроково це не найкращий інструмент для росту капіталу, а в принципі якусь частинку в своєму портфелі мати отаке страхування від оцих криз, геополітичної нестабільності, високої інфляції, на якихось там 5-10% портфелі це цілком непоганий варіант, навіть враховуючи оцю його перекупленість, якщо ще тим більше, знову ж таки, ціна хоча б ще трішки там 5-10% щоб просіла, тоді взагалі супер. Я особисто його буду купляти, це знову ж таки не рекомендація, в мене і так його маленька пропорція в портфелі. Інвестую я довгостроково, того з своєї точки зору я буду його не так небагато, але поступово добирати. От. Чи купляти вам – це питання, на яке, знову ж таки, зможете відповісти тільки ви. Якщо ви інвестуєте довгостроково, на 10 років, 20 років, якщо ви теж хочете мати якесь це страхування від якихось криз, якщо ви взагалі ще не купляли золото, то зараз уже більш-менш адекватна ціна, ніж та, яка була буквально тиждень назад. Але чи купляти зараз метали, знову ж таки, думайте самі.
Зарплата в мене аж буде на наступний тиждень, тому до цієї пори вже ціна або ще трохи скоректується, ну і тоді взагалі буде супер ціна для покупки, ну в моєму випадку. Ну або просто вже піде в якийсь такий боковик, який був приблизно тут, наприклад. Ну і тоді знову ж таки це вже буде більш адекватніша ціна, по якій вже можна от розглядати до покупки те ж саме золото. А на цьому, в принципі, все. Пишіть в коментарях, як ви пережили оце 30 січня, та, в принципі, сьогодні оцей понеділок. Теж далі падають метали. Чи переживаєте з цього з приводу, чи навпаки, як і я, радуєтесь, що нарешті по більш адекватнішим цінам це можна буде купити, що побільше після такого падіння повтікають людей, які чисто перший раз почули, що щось там виросло, і давай оце все купляти, те, що росте. Ну, це така собі, це спекуляція, це не інвестиція. Спекулянтів з ринку дуже легко викинути от такими раптовими падіннями. Щоб не бачити оцей графік, то плюс 20% за 2 тижні, то мінус 10% за один день. Мені особисто не хочеться бачити в захисному активі волатильність більшу, ніж в тому ж біткоїні. Тому, в принципі, для мене це хороша новина, що ринок скоректується і що ринок позбудеться таких спекулянтів, які хотіли легких та швидких грошей, яких в житті насправді немає. Тому пишіть свою думку в коментарях. Знову ж таки, якщо ви додивилися до цього моменту, не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал, так як це допоможе розвитку мого каналу. YouTube дуже любить підписки, лайки, коментарі, будь-яку активність. Тому пишіть, лайкайте, підписуйтесь. Цим ви і віддячите мені, і алгоритм YouTube буде просувати і це відео, і мій канал. Тому побачимось в нових відео і всім пока.